Кафедра автомобілебудування утворена в серпні 1996 року шляхом реорганізації кафедри автомобілів. Підготовка студентів спеціальності автомобіле- і тракторобудування у Львівській політехніці проводилась з 1959 року як для потреб регіону, так і для скерування на провідні автомобільні заводи колишнього СРСР: ГАЗ, МАЗ, ВАЗ, КАМАЗ, КрАЗ. З 1997-98 навчального року кафедра автомобілебудування розпочала навчання спеціалістів за спеціальністю колісні та гусеничні транспортні машини, яка має спеціалізації пасажирські транспортні засоби, спеціалізовані транспортні засоби та діагностика, сертифікація та сервіс автомобілів. На кафедрі студенти вивчають дисципліни, пов'язані з конструюванням, виробництвом та випробуваннями, включаючи сертифікацію легкових і вантажних автомобілів, автобусів, мікроавтобусів, спеціалізованих автотранспортних засобів, діагностику сучасних автомобілів Європи, Японії, Кореї, США та їх систем, двигунів, автоматичних коробок передач, АБС, аербек тощо. Більш ніж 50-річні традиції Львівської конструкторської школи автобусобудування, доповнені сучасними напрямами комп'ютерного тривимірного проектування, розрахунку методом скінченних елементів, багатофакторного планування експерименту, нині розширені в сферу вантажних автомобілів, спеціалізованих автотранспортних засобів і напівпричіпів, повноприводної колісної техніки для Збройних сил. На кафедрі діє філія в головній науковій організації галузі – Інституті «Укравтобуспром», де студенти проходять виробничу та конструкторсько-технологічну та переддипломну практику. Наші випускники працюють конструкторами, випробувачами та технологами на автомобільних заводах і в конструкторських бюро, діагностами на станціях технічного обслуговування автомобілів, в автомобільних салонах, співробітниками науково-дослідних інститутів, викладачами в вищих навчальних закладах, навчальних центрах, автошколах, органах ДАІ.